Оце люди стоять в кабінеті голови адміністрації. Ну, вибачте, я суб'єктивно скажу, це О, дивіться. Дивіться, бриті. Ну, я не знаю. Саші. Я не знаю. Може, Ви може. Може. Ну, я не знаю. Ви не Вибачте, я не знаю хто це. Що це за? Хто він? Я не пам'ятаю з українцями, але він позитив. Дивіться, я пробую зайти. Шульган, я депутат. Хто? Шульган. Тихіший. От дивіться. Я запитую, чи це працівники міліції? Ні. Дивіться, я показав посвідчення, намагаюся пройти. Міліції не було. Був певний китюк, заступник пана Терещука і всі. Ну, я попросив закликати працівників міліції. Ось закрилися там всередині. Ну, двері не зламані, звонить. Ну от, буквально. Які наші подальші дії, ви знаєте, є загальна українська концепція. Ми вимагаємо політичних гасла у нас, відставки президента України, відставки керівника уряду. Вчора ми, як депутати, як громадські зайшли на оперативну нараду, яку проводив голова обласної адміністрації пан Климчук, ми попросили, щоб вони пішли з нами на переговори. Ось тут відбувалися ці переговори. Ми заявили, передали. В неділю було 10 тисяч віч. У місті Луцьку, яке одноголосно прийняла позицію: Борис Кримчук, член партії регіонів, відставку Володимир Іванович значить, Войтович, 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 Войтович. Войтович, який не може зібрати депутатів обласної ради, не може скоординувати, не може дати позицію найвищого представницького органу по відношенню до вступу ЄС, так само відставка. Це позиція. Десятитисячного вічу, і до речі, тих людей, які зараз тут зібралися, їх переважна більшість на волині. Климчук сказав: Я буду думати, але ну, до цього часу ви бачите, він закрився, ніякої позиції немає. Наша позиція громадськості це відставка цих двох чиновників, тому що і вихід з партії регіонів пана Климчука. Тому що на сьогоднішній день я хочу сказати, те, що робиться в країні. Ми вважаємо, що наказ бити студентів з п'ятниці на суботу віддавав не той звільнення Челіківської міліції, навіть не міністр Захарченко. Віддавав Віктор Янукович. Тому е, сьогодні знаходитися в партії, яка сьогодні представляє Азарова, цих людей. Це ганьба на Волині. Ви всі прекрасно знаєте, більше 90% людей, відсотків людей не сприймають політику партії регіону. От і все. Тому ми вважаємо, що повинен йти відставку Януковича Зарова, перевибори Верховної Ради. І тут так само Клімчук і Гойтович, чиновники, які не справилися. Своїми завданнями тут на Волині, які дискредитують своєю діяльністю, якщо не партії регіонів, зокрема ключок, має бути відстав. Що стосується працівників міліції, то... у нас є діалог, З боку міліції на Волині за останні два тижні, коли тривають ці заходи, ніяких силових дій по відношенню до мирних демонстрантів немає. Ми спілкуємося постійно. Ну, єдине, що нас не задовільняє, що все-таки міліція заблокувала вхід в адміністрацію, не пропускає людей, але я думаю, що прокуратура розбереться і тих керівників міліції, які дали завдання заблокувати вхід, от і основний, ну не знаю, протягне, може не до кримінальної, а до адміністративної відповідальності. Ми готові виступити свідками. Я сподіваюся, що міліціонери підкажуть, хто віддав наказ блокувати цю судові. Може, якісь питання? Ага. Ігор, а ви кажете, що ну а чиновники навіть до міліції у кордону не йшли. Вони що, не люди? Ні, всі люди, О, повірте мені, і працівники. Ви кажете, людей міліція не пустила. В адміністрації я... я... вибачається. Ігор, я працюю в багатьох місцях, а, бо мені не вистачає я на життя. Я працює. даю вам відповідь. Так. В Києві вже декілька днів також блокується Кабінет міністрів України. Там також працюють люди, але політична ситуація сьогодні така, що опозиційними силами, Євромайданом, громадськістю прийнято рішення такі державні установи, як Київська міська рада, як е е Кабінет міністрів блокувати і не дати можливість сьогодні владі здійснювати репресії. я поясню, чому. Тому що Борис Кримчук нас на дорозі координує. Я це хочу заявити офіційно, я не боюсь судових поз позовів. Придушення у цих протестних заходів. Зокрема, він координує роботу Державтоінспекції, аби вона не, висту, не, ви, не випускала автобуси на Київ. Це перше. Друге, його заступники сьогодні їздять по навчальних закладах і заставляють тиснути на ректорів, на керівників навчальних закладів середнього і вищого рівня акредитації, бо вони тиснули на студентів. Сьогодні йде тиск на бізнес. Сьогодні, вибачте, правоохоронці зранку, що ранку збираються тут, їм ставляться певні завдання і так далі. Тобто, ми вважаємо, що сьогодні Борис Ковчук іде проти свого народу. Ми сприймаємо, вибачте, всіх як людей, і тих, і інших, і третіх, і, і десятих. Але ситуація в країні є така. Але я не про питаю, капитала. Службовців, яким, до речі, закон забороняє страйкувати. Я зрозумів. Сьогодні буде сесія Луцької міської ради. Ми живемо на території Луцької міської ради, на території Луцької громади. В порядку денному одне питання. Я сподіваюся, що в третій годині вас всіх запрошую. Луцька міська рада підтримує це рішення, яке закличе до загального міського складу. Вчора міський голова після переговорів вийшов до громади і сказав, що я підтримую вимоги. Які є сьогодні, зокрема, вступ в Європейський Союз, я не згідно з тим, що провелася кров на Майданах. Я думаю, що сьогодні якраз буде прийнято рішення міської ради, яка закличе влучання до страйку. Це може комусь не подобатись, я згідний. Це демократія, може комусь сподобатись, але сьогодні ситуація така, як є.